Іван Петричак, представник прес-служби 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Пане Іване, дякую, що доєдналися, дякую, що знайшли час і можливість. Якщо дивитися по офіційним повідомленням, то ОСУВ Хортиця сказала про те, що військові Російської Федерації посилили штурми, зокрема і в Часовому Яру. Тож розкажіть, яка зараз ситуація у вашій зоні відповідальності?
Впродовж останнього місяця кожного дня у нас відбуваються штурми, і противник лише нарощує свій наступальний потенціал, посилюючи 98-му дивізію, яка тут стоїть проти нас різними штурмовими загонами, батальйонами. І це не просто, знаєте, мобілізовані якісь, які не вміють воювати. Це десантники, які мають озброєння і техніку, зокрема от БМД, машини четверті БМД, це умовно новітня зброя російська, яку застосовують і кидають на Часів Яр масовано. Тобто, якщо ми раніше говорили про те, що штурми відбуваються піхотними малими групами, а вони і продовжують такими бути, але ця піхота заїжджає в умови міста, тобто в міську забудову на цих машинах БМД під вогневим прикриттям. Тобто машини їдуть, вони відкривають вогонь, і там, де вони будуть зупинені, там, по суті, ця піхота і спішується. Потім ці малі групи розбігаються кущами, будинками і будь-якими там щілинами укриття. Я маю на увазі, шукають собі укриття. І отакими маленькими групками вони потім кучкуються і далі йдуть вперед і виконують свої завдання, штурмують будинки, підвали і все, що тільки можна.
Тобто, по суті, їхня тактика не дуже це змінилася. Ну, тобто, вони, як і далі, цими маленькими групами кучкуються і пробують знайти слабке місце десь в обороні, намагаючись пролізти вперед. І я тут би ще хотіла уточнити, пане Іване, наскільки вони застосовують важку техніку?
Ну, не зовсім. Ну, тактика незмінна, тому що раніше були малі штурмові групи, які ногами заходили в велику дистанцію.
Ага. Угу.
Тобто, ну, кілометри, кілометри проходили. Зараз вони заїжджають на БМД. Тобто ці малі групи застосовують техніку, причому в великій кількості. Ну, там за один штурм умовно може заїжджати 10 БМД, це велика кількість. І ці всі машини, їх треба знищувати. Частина горить до під'їздів іще, але частині там вдається там умовно кудись прорватися та і нехай навіть і не виїхати, але спішити десант якомога ближче та до позицій. І це прям, ну, тактика, яка, ну, є такою, знаєте, вона поєднувана Тобто не тільки малі групи, але й техніка. Що ви маєте на увазі, коли кажете важка техніка?
Я просто хотіла підвести до того, як ваш танк на відстані 30 метрів танк 24-ї бригади знищив, якщо не помиляюся, БМД.
БМД.
Так, я хотіла підвести до цього, так, знаєте, не дуже мені вдалося, бо дуже гарне відео.
Та, одну з них, так.
Я взагалі рекомендую підписатися на телеграм-канал 24-ї бригади. Там дуже багато хорошого матеріалу, як наші захисники знищують російських окупантів, але підписка – це донат на 24-ту бригаду. Як це зробити? Бачите QR-код зараз на своєму екрані. Це безпосередньо для бійців з 24-ї бригади. Так, тож, будь ласка, підписалися, задонатили і пішли далі по темі. Тож, пане Іване, розкажіть, будь ласка.
Якщо говорити про відео, яке оприлюднило на телеграм-каналі нашої бригади, то це один із таких штурмів, про які я розповідав. Коли масово під погоду противник заїжджає технікою, та і от в один з таких випадків він виїхав просто на наш танк, там дистанція приблизно 30 метрів була. Ну і БМД ця, вона якби намагалася відкривати вогонь, ми розуміємо, що озброєння танка і БМД російської, воно не співставне, тому шансів у ворога не було. Тобто з 30 метрів машина була повністю розбита.
Ви сказали про стосовно погоди, тобто як це розуміти? Вони підбирають, коли там, наприклад, погіршили погодні умови, туман чи як?
Ну, дивіться, противник, ми вже давно не маємо такої ілюзії, що противник недолугий. Та? Противника дуже багато, він озброєний і він швидко вчиться. Тому навіть попри ті величезні втрати, які противник тут несе, він на них зважає і намагається мінімізувати. І один із таких факторів мінімізації цих втрат є погода. Аби під туман, під низьку хмарність, під дощ, коли не літає в великій кількості авіація мала, коли дрони не можуть злетіти, тому що вони нічого не бачать, або сильний дощ. Це саме погода, коли окупанти намагаються активізовувати ці штурми.
Угу.
Тобто під момент, коли мінімум дронів в повітрі, вони масово намагаються заїжджати на техніці. І тобто ми вже зрозуміємо і знаємо, що коли погода погана, то чекай штурму.
То значить полізуть. Пане Іване, також, якщо говорити про відео, яке оприлюднені на офіційному телеграм-каналі 24-ї бригади, показано, як оператори батальйону безпілотних систем «Рагог» знищили ворожі мотоцикли, квадроцикли та баги. Ну, це було опубліковано сьогодні, якщо не помиляюся, 31 січня. А як ви прослідковуєте, наскільки активно вони застосовують отакий транспорт, квадроцикли, баги, і що це їм дає?
Мобільність. Безумовно, мобільність. Якщо ми, наприклад, говоримо про те, чим користуємося самі, то це техніка, яка може швидко пересуватися такою місцевістю, знаєте, з не дуже гарним покриттям. І противник те ж саме робить. Він застосовує мотоцикли, але для пересування таких же ж невеликих штурмових груп може застосовувати. Я знаю випадки, коли за один день нашою бригадою було знищено там 8 одиниць такої техніки, плюс-мінус в одному квадраті. Противник має, ну і плюс це недорого. Якщо ми говоримо за армійськими мірками, за мірками війни і взагалі ціни війни, то один знищений мотоцикл обходиться не так вже дорого в порівнянні з тим самим БМД, тому що БМД – це сотні мільйонів, та якщо ми говоримо там про десятки їх, а мотоцикл – це всього лише там якісь там, ну, сотні тисяч.
А як ви вважаєте, це їм на Міністерство вбивства їм це постачає? Тобто це якби з Генштабу така вказівка, чи це волонтери їм дають?
Не можу сказати, але можу припустити. Бо, дивіться, якщо ми говоримо про таку велику кількість, яку на постійній основі застосовують, то це вже потік техніки.
Угу.
І, наскільки мені відомо, це не лише у нашій зоні відповідальності, так, в принципі, відбувається подекуди на інших ділянках фронту. Тобто це така стала, це, ну, як можна сказати, лайфхак, який противник зрозумів і намагається застосовувати і впроваджувати там, де це може працювати.
Цікаво. Знову ж таки, я хотіла ще уточнити, тому що, зокрема, з Харківського напрямку, Запорізького напрямку, я бачила повідомлення про те, що окупанти відправляють штурм трьохсотих практично на милицях. Чи бачили ви це у своїй зоні відповідальності, чи у вас ще поки що такого немає?
Ну, особисто я не бачив. Насправді дуже важко розгледіти, іде він на милицях чи просто, бо зазвичай це, ну, ми бачимо лише моменти ураження. Та?
Угу.
Коли є рух, є пересування, є потенційно там якийсь підвал, де вони там сховалися, спішилися, і куди відпрацьовує наша артилерія або мала авіація. Але якщо ми говоримо загалом про відношення вищого командування нашого противника до своїх підлеглих, то можу розповісти про те, що нам розповідають самі окупанти, яких беремо в полон. Вони кажуть, що умовно цих от штурмовиків мобілізованих ділять на дві категорії. Це категорія там умовно А і Б. А – це мобілізовані, які там підписують контракти і приходять туди на там заробітки грошей. А інші – це ув'язнені, які або забирають з колоній, ті, які відсиділи, або ті, які з СІЗО.
І забезпечення, і відношення до них трошки різне. Якщо в перших тих, хто добровільно приходить, там забезпеченням все плюс-мінус нормально, це і бронежилети нормальні, і кевларовий захист та проти осколків, і озброєння, і відношення до них, і навіть той самий дрон, який в умовах дуже складних логістичних умовах війни може прилетіти, до них прилітає чаще з провізією, ніж до категорії Б, тобто тих колишніх ув'язнених штурмовиків, які скоріше, ну, за такою сталою практикою в штурм виходять там одноразово. Ну, от є випадки, коли там один-два дні люди воюють. Це загалом у них виходить від навчання, від колонії, скоріше, з якої їх забрали, до моменту Часового Яру, коли вони потрапляють в полон, там, ну, проходить 20 днів загалом. Ну і відношення це відчутне. Про це розповідають саме ось ці от полонені, які є з числа ув'язнених.
А скажіть, а що вони розповідають? Чи як ставляться до українців, яких мобілізувала російська армія, тобто які опинилися на підконтрольній території Росії і яких запхали в оце російське військо?
Знаєте, на моїй практиці поки такі не зустрічалися.
Угу.
Вони скоріше, я про них чув на початку повномасштабного вторгнення, зараз скоріше трапляються полонені, які є новомобілізованими. Тобто старих знайти дуже складно. Втрати в окупантів великі, вони поновлюються постійно, але знайти таких старожилів зараз серед окупантів дуже складно.
А які взагалі в окупантів з тих, що потрапляли в полон, панують настрої? Тобто в них є оце, що вони перемагають і що СВО так зване йде за планом? Як ви бачите?
Ви знаєте, давно вже такого не зустрічається. Скоріше люди йдуть або за гроші, і вони це кажуть прямо, або за те, щоб зняти з себе, ну, термін покарання і там обнулитися, як кажуть, обнулити свою історію перед державою.
Угу.
Ну, стається скоріше так, що обнуляються вони самі, у них цей термін поширений, але мотивації лише зараз дві. Тобто таких, знаєте, путіністів або якихось сталих прибічників російської пропаганди зараз, ну, дуже складно знайти. Вони є, да, але це вже так, знаєте, дотично до того, що там велика сума грошей їм падає за підписання контрактів, так як їм обіцяють. Не всі ці гроші отримують, але з різних регіонів за підписання контракту окупантам місцева влада платить там, починаючи від там кількох сотень тисяч рублів, там то 2,4 мільйона – це одноразова виплата, плюс обіцяють за кожен місяць війни в Україні виплачувати там 210 тисяч рублів. І оці гроші найбільшим є мотиватором для цих окупантів насправді.
Я так розумію, що росіяни готуються до повного знищення Часового Яру, до того всього, до того, що лишилося від міста, доки Росія туди не прийшла. Я вже нині казала в ефірі про те, що в силу професії мушу оглядати російські пабліки. Я не рекомендую цього робити нікому більше, повірте, цього краще не бачити і не знати, але я бачила відео, де росіяни кажуть, що ось в цих будівлях ховаються українські військові, і скоро ми їх повністю знищимо. Тобто те, що навіть ще лишилося цілим, або принаймні якісь стіни, вони нам будуть повністю знешкоджувати. Пане Іване, тут в мене питання до вас таке: а що росіяни станом на зараз залишили від міста Часів Яр? Як ви опишете місто?
Ну, ви пам'ятаєте, коли наша бригада зайшла тільки в Часів Яр востаннє, та бо насправді бригада на війні з 14-го, і Часів Яр – це таке знайоме місце для бригади і бойової слави бригади. От від останнього разу, коли ми сюди зайшли в зону виконання, то дуже сильно змінилося місто. Тобто його зараз не впізнати. Якщо от ми випускали там кілька місяців тому прогулянку Часів Яром, екскурсію Часів Яром, мали на меті зафіксувати насправді, як воно виглядає там на певний проміжок часу. Да. Це територія заводу, це територія центру міста, це вулиці, будівлі, перехрестя. Ну, і зокрема, це було зроблено саме для людей, які там в Часовому Яру були. То зараз ви не впізнаєте те місце, яке ми показували тут кілька місяців тому. Його фактично немає. Це засилля кабів, які там по три за раз падають просто, ну, фактично там плюс-мінус в одну точку і руйнують будівлі дощенту, випалюють і квартири, і будівлі, і загалом знищують його повністю.
Якщо говорити про 24-ту бригаду, скажіть, будь ласка, я знаю, що є рекрутинг до бригади, є відкриті рекрутингові центри. Кого запрошуєте і шукаєте собі побратими? Або в посуд?
Зараз гостро стоїть питання збільшення кількості авіаційних, малих оцих авіаційних систем, розвідувальних і ударних дронів. Тому шукаємо пілотів, які могли би керувати цими дронами. А насправді от лабораторії дронів і безпілотні системи є в кожному вже фактично батальйоні давно. Вони розвиваються, шукають нові способи ураження, шукають покращення тактичних характеристик існуючої зброї і розробляють інколи нову. Тому саме в такі підрозділи шукаються і пілоти, і техніки, і ті, хто вміють програмувати, паяти. Тобто зараз покращується все в цьому напрямку. І от Пілоти – це завжди ті, хто будуть затребувані на війні. Зараз така війна.
Пане Іване, я вам дякую за те, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру, час і можливості. Я нагадаю нашій аудиторії, що ми підтримуємо збір для 24-ї бригади імені короля Данила, для королівської піхоти. Зокрема, збір на повнопривідний пікап для взводу технічного забезпечення мотопіхотного батальйону 24 ОМБР. А бачите зараз QR-код на своєму екрані, можете задонатити таким способом, або якщо ви нас дивитеся в Ютубі, в описі під цим відео ви знайдете реквізити. Тож я закликаю підтримувати наших оборонців. Нагадаю, що разом з нами був Іван Петричак, представник прес-служби 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила.